Стосовно лептоспіроз, дійсно також погана і небезпечна хвороба. От, вона, звичайно, лікується, але вона дуже робить погані наслідки. Коли йде комплексна вакцинація, туди також входить лептоспіроз. Є вакцини, в яких є там два штами, є вакцини, в яких є чотири штами. От основні штами, якраз на які акцентують увагу, бо завдяки ним утворюється стійкий імунітет. Є дуже патогенні штами лептоспіри, які викликають захворювання. Хворіють нирки. Тварина, коли захворіває, вона виділяє сечею. Резервуар збудника дуже простий, це пацюки. Вони сечею, а також коли там загризають, ну, туди собаки, от, вони заражаються. Є дуже великі такі правила, тобто е, обмеження. Повинно бути все у рукавицях, тобто щоб не було дотику. Тому що е, захворіти і людина може. Це є зооантропонозна хвороба. Хворіють тварини, хворіють і люди. Не знаючи про те, що тварина в тебе захворіла, людина також вже, під, скажімо так, в зоні ризику. Для цього потрібно вакцинувати. Елементарна вакцинація вже вирішує це проблему. Уже часто сечопускання, це біль в області нирок, тому що рано чи пізно це призводить. Просто є штами, які паразитують там більше там кишечник, викликають там на нирки садить, там на печінку, тобто все є штами, вони відрізняються, але факт лишається фактом. Вакцинацію потрібно робити комплексно, адже саме вакцинація туди входить і саме і лептоспіроз, туди входить аденовірус, парвовірус. Це вже запорука того, що тварина буде захищена, відповідно, людина буде захищена. От. Бо всі хвороби, які вакцинують, які входять в вакцину, да, які ми запобігаємо, вони або тяжко лікуються, або взагалі не лікуються. І коли хвороба попадає або захворіває тварина, іншими словами, важливо, що ця хвороба вже уразила, на що звернути увагу. Адже ми всі знаємо, що навіть в гуманній медицині, так і в ветеринарній, нирки – це друге серце. Нирки ніхто нові не зробить, вони не відновлюють. І коли дійсно, якщо печінку можна там вирізати, вона виросте, це не проблема, в пересадку виросте, це не, не така, там серце клапана ставлять, то нирки вони не відновлюються. От загинув, просто нирка має дуже складну структуру, нефрончик. І коли вони гинуть, вони вже не відновлюються. Їхня основна задача – фільтрація, первинна, вторинна, утворення сечі. І коли попадають великі сполуки, да, вони просто їх бомблять, вони просто заставляють працювати на надлишку, і коли великі молекули, вони просто розбивають ці нефрончики. І відповідно тоді нирки працюють Якщо взяти сто відсотків, вони там працюють тільки на сімдесят, на шістдесят, на п'ятдесят відсотків. Все. Відповідно, тоді вже дієта повинна бути, то так як і у людей, так і у тварин. Підбір там медикаментів, які будуть протягом життя підтримувати, щоб не накопичилося азот сечовини. І коли люди захворювають, ну, потрібно вчасно виявити, бо на перших етапах вона просто тварина являється, навіть коли до того, поки ти почав лікування, і навіть коли ти лікуєш, вона ще є носієм, заражує, вона просто розповсюджує.